На вулицях Івано-Франківська з'явився маніяк. Чоловік полює з ножем на дітей. З жахом про зустріч з незнайомцем пригадує восьмирічний мешканець Вовчинецької. Микита каже, усе трапилося біля клубу «Самбо», звідки повертався додому.
Я йшов з клубу «Оріон Самбо», і біля магазину стояв дядько з ножем. Він сказав стояти і почав, і почав казати мені стояти, а то вб'ю, а я швидко перебіг через дорогу і, і пробіг через десяту школу. А він і сховався, потім він мене не бачив і перейшов він і пішов, і пішов назад.
Свого кривдника малий одразу впізнав, каже, неодноразово бачив чоловіка у школі номер десять. Вчителі підтверджують, особа з неадекватною поведінкою – частий гість на території цього навчального закладу. Мовляв, навідується без ножа, однак дітей жахає.
Ну, він буває веде спокійно, от приходить, а буває, що якісь неадекватні дії, були сигнали, і тоді ми викликаємо чи міліцію, чи спецбригаду. Ну, от, він буває, що доганяє дітей, наприклад, він хоче щось показати, ну, у нього такий може брак спілкування. Але буває, ми ж не знаємо, яка в нього там психіка, розумієте, що ж він переслідує. Ну, звичайно, це небезпека.
Між тим, мати Микити після інциденту одразу заявила в міліцію. Там поки не беруться стверджувати, що нападником виявився психічно хворий чоловік.
З даного приводу працівниками Івано-Франківського міського відділу було здійснено перевірку підоблікового елементу осіб, схожих за описом, наданих учнем, спільно працівниками патрульної служби, дільничними інспекторами, слідчими проводиться, проводяться оперативні заходи по встановленню даної особи, місця її проживання.
Наразі правоохоронці посилили патрулювання у мікрорайоні, де стався напад на неповнолітню дитину. А от вчителі проводять з батьками та дітьми виховні години. Між тим, мати Микити не відпускає сина самого ні на крок, принаймні до того часу, поки правоохоронці не знайдуть нападника.